Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на ніж від китайського бренду Civivi. Це ніж під назвою Beklash, це складаник. Це доволі цікавий ніж, про який я зараз вам розкажу, покажу, трошечки навіть його протестую. Ну а перед тим, як перейдемо до огляду, як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Список спонсорів на екрані. Хто має бажання та можливість, в описі є посилання, долучайтесь також до спонсорства. Особлива подяка генеральним спонсорам каналу – це GUNS HUB, START GUNS, OTAMAN GUNS, Ingul та Teren Blade. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Ну а ми переходимо до огляду на складаний ніж Civivi Baklash. Щодо упаковки, комплектації, то в принципі, якщо ви знайомі з брендом Civivi, то тут нічого нового для вас немає. Якщо також дивились попередній мій огляд на Civivi gramis, то тут, в принципі, все те саме. По-перше, ось така накладочка, це ювілей, десятирічний ювілей бренду Civivi, він у нас з чотирнадцятого року типу як створений. Так, далі сама коробка лаконічна, тільки бренд, тільки наклеєчка з моделькою та штрих-кодом. Ну і тут ще якась певна інформація, якась гарантійна інформація і якась, якийсь е, варнінг. Так, розпаковуємо сам ніж. Десь я його вже розпаковував. Так, це тут. І всередині в картонній коробці у нас є ось такий е, чохольчик. В принципі, чохольчик непоганий. Зараз це, скажімо так, в тренді вкладати ножі в чохол, і це досить добре при його зберіганні, транспортуванні. Це, ну, реально зручна штука, ніж не пошкодиться і ніж не пошкодить якісь інші речі десь там у вас в рюкзаку, в сумці, в шухляді, неважливо де, просто це захист е, і ножа, і захист інших речей від ножа, власне. Це добре. Є бренд Civivi, є сайт, і також навіть на застібці, на цьому ярличку на блисківці, також він брендований, логотип, бренд Civivi, і ще щось тут у нас написано Made Better. Це, мабуть, типу якийсь їхній там девіз чи що. Всередині ми можемо бачити сам ніж в пакетику. Давайте поки що ніж в сторону. Далі бачимо наклеєчка щодо, власне, ювілею. Буклетик з рекламкою, інші моделі Civivi. Ну, в принципі, мені от ще цікавий Elementum. Вони, до речі, є з досить таких цікавих матеріалів. І от прямо Elementum з якихось там класних матеріалів, з металевими накладками на руків'я, мені був би цікавий подивитись. До речі, ось Elementum два з Button Lock написано Best E D C Knife по чиїйсь там версії. Ну, окей, окей. А Elementum у нас отримав якусь нагороду в двадцять першому році. Коротше, Elementum — це їхня доволі відома модель, доволі популярна модель, і там досить багато всяких різних варіацій того самого елементума. Сподіваюсь, в майбутньому я ще зроблю огляд і на нього. Ще в комплекті маємо ось таку досить велику серветочку. Також десь тут має бути логотипчик. Так, є логотипчик civivi. Серветочку можна покласти ось сюди. Ще є невеличкий буклетик, типу з якоюсь тут інформацією гарантійною і тому подібним, але в принципі тут є кю ар-код, є посилання на сайт, і на сайті ви зможете знайти всю необхідну вам інформацію. Наклеєчка з ножем, таку я вже наклеїв собі на ящичок, і ще також наклеєчка з логотипом civivi. Також, до речі, наклеїв собі на ящичок. Всередині чохольчик ось такий має таку мохнаточку, доволі м'якенька, приємна, і ніж, який буде перебувати всередині цього чохла, він не затреться, не пошкодиться, в принципі, при транспортуванні, навіть при якихось там ударах все це буде витримуватись. І це добре, що є такий чохольчик, за це реально е, вподобаєчка. Ну і сам ніж. Ніж civivi Baklash виглядає наступним чином. Спочатку оглянемо його ззовні детальненько. Е, кліпса така, типу, аж хромована, заполірована кліпсочка. Гвинти у нас під торкс, причому всі гвинти під торкс, як осьовий, так два гвинти, які скріплюють накладки, і також два гвинти, на яких закріплена кліпса, вони всі під торкси. Єдине, що ось ці два гвинти, вони дещо під менший торкс, і кліпса у нас може переставлятись на іншу сторону, що, в принципі, є добре. Темлячний отвір присутній, це добре, в принципі, нормальний, адекватний темлячний отвір. І з лівої сторони на осьовому гвинту у нас логотип бренду civivi. Е, так, накладки на руків'я тут з G десять, якщо я не помиляюсь. В принципі, всі його технічні характеристики, такі як розміри, вага, матеріали, будуть в описі до відео. Кому цікаво, переходьте, подивіться. Значить, наскільки я пам'ятаю, це G десять накладочки. Далі всередині є сталева така рама, вона такого синього красивого кольору, бекспейсер пластиковий, не знаю, можливо, теж G десять, можливо, якийсь інший пластик, ну це, в принципі, не дуже то й важливо, як на мою думку. Має фліпер, ну і давайте ж його відкриємо. Відкривається дуже легко, з таким гарним характерним клацанням. І має наступний вигляд. Доволі класична форма, в принципі, чогось тут прямо е, супер незвичайного, супер такого, е, не знаю, специфічного немає. Маємо просто складаний кишеньковий ніж, який можна носити з собою на едісі. Він на підшипниках, ось я не знаю, чи буде видно на камеру, але можна побачити там підшипнички. Вони відкриті, наскільки я розумію, і, в принципі, це добре, вони не мають настільки легко забруднюватись.
Хоча хто знає. Ну, тобто забруднюватись вони будуть сто відсотків, але теоретично їх можна буде легко прочистити, просто там продувши. Замок тут liner lock, ось ця частина, в принципі, не дуже тугий, доволі легко його е, закривати. Є насічечка для великого пальця, і з цим все класно. Можна безшумно його відкривати іншою рукою. Зверху у нас є насічка під великий палець для ось такого хвату. Реально зручно, можна робити якісь роботи, даючи більше навантаження. Є у нас чойл. Чойл робочий, можна туди вставити палець. Трошечки коле ось ця ріжуча крайка, але в принципі адекватно. Тобто якісь делікатні роботи, щось десь делікатненько так прорізати ми можемо, тому що з таким хватом ми маємо набагато більший контроль над вістрям, над лезом самого ножа. Це добре. Товщина, скажімо так, адекватна, невеличка, саме вістря дуже тоненьке, зведене ось прямо там, ну не знаю, ну не в нуль, але там якась частинка, може пів міліметра на самому вістрі. І також має впуклі спуски. Тобто форма у нас прямо різачка-різачка. Різати він має добре, але якихось навантажень він, мабуть, не буде дуже сильно у нас полюбляти, тобто це не є якимось ломиком. Це саме ось такий простий міський едісішник, який легкий, який зручний по маркуванням. В принципі, на самому клинку нічого немає. Ось це мені реально подобається, тому що велика кількість маркувань трошки піднабридла. Але така інформація, як марка сталі, тут у нас присутня. Зроблена дуже таким малесеньким шрифтом. Це у нас дев'ять хром вісімнадцять мов. І, в принципі, все. На цьому маркування закінчені. Ну і логотип на гвинті, в принципі, більш нічого додатково немає. Що ж, по огляду я не знаю, що тут ще сказати. Різати має добре. Зараз ми будемо перевіряти саме те, як ніж ріже. До речі, наскільки туга кліпса. Ну, не, не дуже туга, мені здається, досить добре він буде сідати на кишеню. Це я також зараз перевірю, тому що для складнів це досить важливий, важливий такий параметр. Ще хочу трошки показати, як він відкривається, закривається. По-перше, хочу спробувати інерційно його відкрити. Ні, інерційно його неможливо відкрити взагалі. Це як плюс, так і мінус. Це великий плюс, що випадково він у вас ну, точно не відкриється. Ну, а як мінус, це менше понтів, тому що інерційне відкривання – це певний понт. Тут вам такий понт недоступний. Але у нас є ось такий плавничок, у нас є фліпер, і фліпувати він, ним можна дуже і дуже ефектно. По-перше, це робиться реально легко. Зовсім невеличке зусилля на сам фліпер.
Ось я зараз спробую не відкрити його. Не знаю, мене, мабуть, не вийде його не відкрити. Просто у нас є певне зусилля, яке потрібно прикласти, потім ніж зривається і відкривається. Він, ну, типу, не може не відкритися. Якщо він чистий, якщо він не забруднений, то він буде відкриватись в будь-якому випадку. І робити це реально легко, робиться це класно. Е, характерне таке клацання у нього при відкриванні. Ну, типу, це як антистрес, багато хто просто може сидіти і гратись ножем. То ось таким ножем робити це приємно, хоча сам звук, звук оцього металу, звук замка, який закривається, він не є якимось, скажімо так, породистим чи що. Він приємний, він е, нормальний, але він не є от дійсно якимось там, не знаю, незвичайним і породистим. Ну, такий моментик. Е, ще раз щодо зовнішнього вигляду, то, в принципі, це простий дизайн, от це мені подобається. Так, він має такі певні якісь агресивні форми, типу як пазур якийсь, можливо, так можна сказати. Але при цьому у нас немає тут ніяких серейторів, у нас немає тут фальшлеза якогось, у нас немає отворів ніяких, нічого такого. Долів, проста форма, впуклі, увігнуті спуски, <laughs> перепрошую, не впуклі. Це забезпечить нам гарний різ такого ножа. До речі, покриття Blackstone Wash. Blackstone Wash – класне покриття, все-таки воно не дуже рівномірне, просто в розпаковці, коли я його відкривав, то мені здалося, що це просто рівномірна фарба, але тоді не було сонячно. Зараз на сонячному світлі я бачу, що там є такі певні от моментики саме оцього самого Stone Wash. І це класно. Коли він ще трошечки затреться, от будуть блистіти трошечки його грані, це буде виглядати класно, і ніж, ну, в цьому плані ніж от по дизайну мені зайшов. Синій колір також мені подобається. В принципі, можливо, червоний було б красивіше, але червоний, мені здається, дещо попсово. І поєднання чорного з червоним, воно вже класичне. А синій колір все-таки, скажімо так, його фішечка, його якась от така родзиночка все-таки у нього є. Це ось оця, це ось ці сині сталеві, сталева його рама, сталеві вставки в руків'я, я не знаю, як це правильніше назвати. А, так, ще який момент варто перевірити, це закривання однією рукою. Коли ми відпускаємо liner lock, ніж у нас складається фліпером на палець і не б'є нам лезом по пальцях. Далі ми можемо його скласти до кінця. Тобто жодних проблем з цим немає. Можна це робити інерційно, можна трошки скласти, далі пальцем його довести. Коротше, однією рукою можна користуватись даним ножем без жодних проблем. А зараз ще хочу перевірити його кліпсу і як він буде сидіти на кишені. Ну, досить тугенька, до речі. Значить, кліпса на кишені виглядає ось таким чином. Ніж, ну, зовсім трошечки виглядає з кишені.
Кліпса сама по собі звичайна, я б сказав. Можливо, було б краще, якби вона була все-таки якогось темного кольору, а не полірована. Ну, це так, це справа смаку. Дістається з кишені нормально, от вкладається в кишеню трошки туговато. Тобто, в принципі, в принципі, однією рукою це робити можна, але треба трошечки звикати. У мене Skiff Defender два, там кліпша, кліпса м'якша. Я до нього звик, там і ніж сам габаритніший і важчий, і він легше вставляється і знімається з кишені. Тут трошечки важче. Не критично, але треба буде звикнути. Я все-таки хочу поносити цей ніж з собою на кишені якийсь певний термін, щоб, ну, був певний досвід його використання. Ну і перевірю заводську заточку даного ножа на папірці з блокноту. Дуже класно ріже, в принципі, ну, це очікувано, друзі. Я, я просто не очікував, що ніж з такою геометрією, з такою, з такими спусками буде різати якось гірше. Хоча папір має різати будь-який гарно заточений ніж з будь-якою геометрією. Тут ще й бренд, якому вже десять років, тобто він не вчора з'явився і певний досвід у нього є. Ну і ціна, скажімо так, не те, щоб він дуже дорогий, але, але і не дуже дешевий. Так, навіть скручений папір можна зачепитись, можна прорізати. Не супер ідеально, але, але ніж цілком робочий. Наступний тест – це дерев'яний дручок, це суха акація. Ну, навряд чи ось таким складаним ножем хтось буде там заготовляти паливо для багаття або там робити якісь кілочки для м, табору чи щось тому подібне. Але час від часу він може працювати і по дереву. Ну, наприклад, загострити якийсь олівчик. І з цим він буде справлятись. Він от реально вгризається в дерево. Навіть трошки сильно, мені здається, вгризається. Завдяки його гарній заточці, завдяки увігнутим спускам тут уже з деревом він справляється. Не дуже добре. Це далеко не бушкрафтерський ніж, це не сканді спуски, це не якась там вуглецівка, але застругати олівець у вас не складе якихось жодних проблем. Ну і навіть для розведення багаття наробити якоїсь там е, ось такої штуки даним ножем також можна. Це не дуже зручно, знову ж таки скажу. Це далеко не бушкрафтер зі сканді, але якусь таку роботу він робити може без проблем. Ось що дійсно цікаво, то це як цей ніж поведе себе з гумою. Я от думаю, що він має її просто прорізати за один підхід.
Офігеть! Оце реально воно. Тобто ось де проявляє себе різак, він просто за один підхід, за один протяг прорізає ніж. Ну тут трошки не додавив. Так, це не дуже легко, щось не додавлюю. Ось. Це не дуже легко, гума досить такий важкий матеріал для ножів, але жоден ніж поки що у мене цю гуму за один протяг не прорізав. Ну, якісь там невеличкі шматочки нарізати також без проблем. Його форма нам дозволяє робити це ось таким продавлюванням, а не протягом. Ну і протягом він також з цим буде справлятись. Тобто різак він дуже хороший і він теоретично має дуже добре справлятись з моїм армованим шлангом. Давайте ж це перевіримо. Так. Так. Все класно, в принципі. Якісь невеличкі шматочки. Дуже легко нарізає. Просто продавлюванням, причому при цьому не, не треба якихось е, дуже значних зусиль прикладати, він дійсно легко справляється з цією задачею. Ну що ж, тим, як ріже даний ніж, я повністю задоволений, ну, прямо немає жодних запитань, особливо з гумою він класно справляється. Відповідно, якісь продукти, такі як сир, він буде дуже добре різати, тому що от саме нарізання сиру, воно дещо схоже з нарізанням гуми, як не дивно. І от такий ніж, там якусь ковбаску нарізати, ну просто жодних проблем з цим не буде. І по якимось там іншим роботам, трошечки по дереву ми можемо попрацювати, можемо там працювати ним по якимось мотузкам. Я просто не взяв зараз з собою мотузки, але я думаю, ну просто жодних проблем у нього з мотузкою не має виникати. Якусь десь ниточку підрізати, ну з цим не, не, не може бути жодних е, взагалі у нього е, проблем. Е, такі роботи, як відкрити коробку, як розрізати якийсь там папір, картон, щось тому подібне, ну тобто звичайні якісь едісішні задачі, він, з ними він буде справлятись просто на ура, саме тому Цей ніж зараз чіпляється мені на кишеню, і я буду з ним ходити якийсь термін. І потім ще якийсь відгук про нього скажу, можливо, щось там, якісь нюанси під час експлуатації з'являться, а можливо і не з'являться. В будь-якому випадку поділюся своїм досвідом використання даного ножа. Це Civivi Baklash. Нагадаю, що посилання на даний ніж буде в описі до відео, можете перейти, подивитись на ціну, подивитись на інші варіанти, так як ножі від civivi є там і моделей багато, і самі моделі вони можуть бути в багатьох варіантах по матеріалам як руків'я, так і клинка, в різних варіантах по кольорам. Це реально прикольно. Ну, від себе це моє, скажімо так, перше знайомство з брендом civivi. Ну, добре, gramis у мене був трошечки раніше, на цілих хвилин двадцять, але тим не менш, от складаний ніж civivi у мене вперше, і я задоволений його якістю, він мені подобається, і я, в принципі, можу рекомендувати даний бренд до придбання. Моделей багато, є з чого обирати. Бренду вже десять років і, в принципі, він давно на ринку. Певна репутація у нього є, тобто робить дійсно все-таки якісні речі. На цьому все, мабуть, друзі. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Також дякую civivi, імпортеру бренду civivi в Україну за те, що надав даний ніж мені для огляду. Ну і ще раз нагадаю, що посилання буде в описі. І до зустрічі в наступних відео. Відео попереду дуже багато буде. Також у мене є прямі ефіри щонеділі. Заходьте на них також, там спілкуємось, скажімо так, в реальному часі. Все, друзі, дякую, що додивились. Не забуваємо поставити лайк, пишіть вашу думку про цей ніж в коментарях. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!